Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні хочу вам показати, як я в'яжу чоловічий светр ось такими візерунками. Майстер-клас на візерунки я вже зняла, він давно є на каналі. Ось такий великий тіньовий візерунок і декоративні коси. Цей візерунок, він дуже просто в'яжеться, я просто зараз покажу і ви все зрозумієте, то він не, не важко в'яжеться. Значить, я в'яжу його з напівбавовни, п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків акрил. Я набрала на резинку сто п'ятдесят дві петлі. І я хочу зараз показати, як я переходжу з резинки на, на візерунки. Значить, я резинка сто п'ятдесят дві петлі і в'язала спицями трійочка. Пров'язала я двадцять два ряди, зараз скільки то в мене сантиметрів, спицями трійочка, сто п'ятдесят дві петлі, то є п'ятдесят один сантиметр, п'ятдесят-п'ятдесят один сантиметр, тому що та резинка, вона резинки тримати не буде, ну як, ну трішки вона так, але вона вирівнюється, бо то напівбавовна, після прання там вже резинки не, не дуже є. І я в'язала двадцять два ряди резинки, то є шість сантиметрів. шість сантиметрів, і я буду переходити на спиці три двадцять п'ять. Так, де ті спиці мої три двадцять п'ять? Ось. Я роз, відділ, розділила тут. Тут є сорок вісім петель резинки. Бачите, я лицевими петлями тут, щоб в мене отут зберігався візерунок, йшов, бо тут вже підуть виворотні, тут дві петлі лицеві. Я сорок вісім петель відділила, ну і крайня то буде сорок дев'ята, я відділила маркером, щоб на, на той візерунок. І тут я відділила маркером сімдесят дев'ять петель на візерунок, на тіньо, великий тіньовий візерунок. То буде там два, два з чим-то рапорти, не, не цілі рапорти. Зараз я покажу, як воно виглядає в зошиті. Так.
В зошиті я показувала вже колись, ну, як знімала майстер-клас на візерунок, там все в майстер-класі пояснюється. Значить, я в'яжу, наприклад, я починаю з краю від шва в'язати звідси. Візерунок, перший ряд, я не починаю спочатку, я починаю з шостої петлі. З шостої петлі в'яжу до кінця, тоді починаю з першої, тобто в'яжу спочатку е, мінус двадцять три петлі, тоді з першої петлі двадцять вісім і ще раз двадцять вісім. Тобто два, три неповних три рапорти візерунка. Значить, починається, вже закрила зошит скоренько, починається візерунок з перших рядів. Починати я буду просто з лицевих, з лицевий ряд буду пров'язувати. Дивіться, я зараз покажу, як я пров'язую. А тут в мене я відділила на коси, мені треба двадцять дев'ять петель, а я тут виділила двадцять три петлі. Значить, я буду шість петель добирати, а добирати буду, я на спинці не буду давати декоративні коси, а ось ці тільки доріжки. Я дам шість доріжок. І я зараз покажу, як я то буду робити, як я буду добирати. Значить, я починаю в'язати просто лицевими петлями, але вже спицями три двадцять п'ять. Ось так, просто лицевими петлями. Виворітні петлі за передню стінку, а лицеві за задню, щоб петлі не були просто перекручені, дивіться, та й все. Тут, е, я, може, хтось в'яже класичними петлями, бо я в'яжу бабусиними петлями, то в мене е, трошки по-інакшому є, ніж в тих. Все, зараз я дов'яжу сюди і покажу, як я добираю петлі. Тепер я показую, як я роз, буду розподіляти доріжки. Так, чекайте, бо мені маркер запутався в нитках. Так. Дійшла я до доріжок і тепер в'яжу три виворотні. Один, два, два, три. Тепер в мене йде одна лицева. І тепер я піднімаю, бачите, заводжу, заводжу спицю не в цю петлю, а в нижню. Бачите, куди я завела спицю? Підхоплюю ось цю перемичку і з цієї петлі вив'язую петлю. Я добрала, в мене є три виворотні і дві лицеві, то буде в мене доріжка вже ажурна. Знову пров'язую дві виворотні петлі, Тепер пров'язую одна лицева. Тепер в мене є спереду ось ця перемичка. Я її піднімаю і за передню стінку пров'язую лицевою. Ось так. Бачите, я добрала ще одну петельку. Тепер в мене знову йде дві виворотні петлі. Тепер має йти третя доріжка з лицевих петель. Одна лицева петля. Піднімаю ось цю поперечку, перемичку і за передню стінку лицевою пров'язала. Тепер в мене йде між трьома доріжками, в мене буде тут три доріжки з лицевих петель і тут три. Я пров'язую між ними три виворотні петлі. Один, два і три. Тепер знову в мене йде одна лицева петля з перемички, бачите, за передню стінку друга лицева петля. Знову дві виворотні петлі, то одна доріжка, дві виворотні петлі, одна лицева петля. Тепер піднімаю перемичку ось цю і пров'язую другу, то друга доріжка, дві виворотні петлі. Тепер пров'язую одна лицева петля, і з цієї перемички, бачите, ось, я вив'язую ще одну лицеву петлю і три виворотні петлі до маркера. Все, то я додала шість петель, додала на шість доріжок. І в мене з двадцяти трьох петель тепер там є вже двадцять шість, двадцять шість, навіть більше. І далі в'яжу візерунок. Візерунок в мене буде дві лицеві, дві виворотні, два ряди і два ряди лицевих петель. Так як в нас є тут резинка два на два, то зараз у нас тут два ряди, просто ли, ли, один ряд лицевий. Бачите, лицеві петлі йдуть всі в мене. Цілий ряд лицевих. Виворотні за передню стінку пров'язую, лицеві за задню стінку. Ось так. І все. То йде перший ряд візерунка, а наступний ряд в мене буде йти просто виворотні петлі до маркера. Після, е, наступний ряд ми просто в'яжемо по малюнку. До маркера в нас тут візерунок просто підуть виворотні петлі, тут йде по малюнку буде, де лицеві, там лицевими, де виворотні, виворотніми. І тут після маркера теж підуть виворотні петлі на виворотній стороні. Тут не складно той рядочок пров'язати. То в нас підготовчі ряди до візерунка. Все, я виворотніми петлями дійшла до маркера, мені вже маркера не треба, я вже бачу тут, як в'язати, бо тут починається, ми в'язали три виворотні, тепер у нас тут є три лицеві, дві виворотні, і так лицеві лицевими, виворотніми виворотніми, і все. Тут нічого складного нема. Тут підуть виворотні далі петлі після маркера, де, де буде починатися візерунок. І все. Тепер я дійшла до візерунка. Бачите, ми пров'язували один ряд лицевими петлями, виворітній ряд виворітніми петлями. Тепер в'яжемо третій ряд візерунка. Дві лицеві, дві виворітні. Виворітні в'яжу за задні стінки, просто щоб петля не була перекручена, бо в мене права стінка ззаду. Дві лицеві, дві виворотні. Дві лицеві, дві виворотні. Наступний ряд в'яжемо по малюнку. Лицеві лицевими, виворотніми виворотніми. І починаємо з першого ряду. Потім піде знов лицеві просто петлі всі, виворотні, виворотній бік, лицевий ряд знов піде дві лицеві, дві виворотні, ну і виворотній ряд теж. І все, тут нема нічого такого, тут зовсім легесенький візерунок, такі квадратики виходять. Вони, то тіньовий візеруночок, такі рельєфні квадратики виходять, він мені дуже подобається тим. Я люблю той візерунок, вже його застосовувала у в'язанні. Ось так. Все.